Так чому Володимир Зеленський поїхав в Саудівську Аравію, коли він не буде на тих переговорах С Ш А і Росії? Розповідаємо по порядку. Першочергова задача Зеленського було поїхати в Саудівську Аравію, і він, до речі, поїхав не в Саудівську Аравію, а в Об'єднані Арабські Емірати для того, щоб узгодити питання звільнення українських полонених. Це було перше на повістці дня, і вчора вже заключено контракт сімнадцятого Вчора, сімнадцятого липня, підписали економічну угоду, яка лібералізує доступ до ринку О А Є Арабських Еміратів для всіх українських товарів. А також, в свою чергу, перша леді Олена запровадила програму повернення українських дітей, реабілітації та підтримки українських родин.
Далі що відбувається?
Переговори між Путіним і Трампом буквально зараз відбуваються. На цих переговорах Трамп і Путін, можливо, щось можуть підписати. Точніше, це їх представники. Самих особисто Трампа і Путіна на цих переговорах не буде. Навіть якщо вони підпишуть якісь договори, то Київ цього не визнає. Так сказав Володимир Зеленський. Як вам такі новини? Пишіть, будь ласка, у коментарях і підписуйтесь на TikTok. У нас дуже цікаві і актуальні новини.